У Луганську, що утримується російсько-сепаратистськими силами, зімітували повстання із залученням місцевих жителів. дев'ятнадцятого липня провели організоване тренування на вулицях міста. Його учасники імітували блокування транспорту уявної поліцейської місії ОБСЄ, а також її роззброєння. Українська сторона неодноразово заявляла про підтримку ідеї розміщення на Донбасі поліцейської місії ОБСЄ, але проти реалізації такої ідеї виступала Москва та підтримувані нею угруповання Д Н Р і Л Н Р. Генеральний секретар ОБСЄ Ламберто Дзаньєр нещодавно заявив, що ОБСЄ розглядає можливість відправлення поліцейської місії в нині окуповані райони Донбасу на період проведення там місцевих виборів.